Вітаю на моєму каналі Шопінг з Ніколь. Продовжую показувати товари, які пропонує нам А Т Б за акцією "Економія". Ця акція триває по восьме жовтня. Тож, зокрема, тут є також знижки і на чай. Дивіться уважно, а я розкажу про переваги чорного чаю. Деякі дослідження рекомендують вживати нам одну-дві чашки чаю на день, але пам'ятайте, що ці переваги подіють у разі, якщо ви питимете чай без цукру, молока та інших домішок, від яких більше шкоди, ніж користі. Знайдені в чорному чаї поліфеноли вбивають і переважають бактерії, що спричиняють карієс і перешкоджають росту бактеріальних ферментів, які формують зубний наліт. Чорний чай також допомагає серцю. Люди, які вживають три і більше чашок чаю на день, на двадцять один відсоток менше ризикують отримати інсульт. Їх порівнювали з людьми, які випивають одну чашку чаю на день. Здорові кістки також від чаю. Люди, які регулярно п'ють чорний чай, мають сильніші кістки і нижчу ймовірність розвитку артриту. Серед людей похилого віку на Середземноморських островах вчені провели дослідження і виявили, що люди, які довготривало вживали одну-дві чашки чорного чаю на день, на сімдесят відсотків менше ризикували розвитком діабету другого типу. Чорний чай допомагає гарно розслабитися після довгого дня і також допомагає сконцентруватись. Цей напій також зменшує рівень гормону стресу, кортизолу за умови помірного і регулярного вживання. Тож не пропускайте знижки на чорний чай в А Т Б. До наступних відео.